Вітаємо всіх на каналі крамниці рукоділля Fee Frau. Ми з України. Сьогодні мова піде про бісер. Здавалося, що можна розповісти про маленькі намистинки, але вони бувають зовсім різні. Саме слово бісер від арабської бусра – штучні перли. Ще бісер називають коральки, лелітки, маніста, цятки, пацюрки, дьондятка. Бачите, які бувають різні назви бісеру. В Україні бісером називають дрібні намистинки з прозорого чи кольорового скла, іноді з металу, з отворами для нанизування. Зараз зустрічається бісер навіть пластмасовий. Вперше бісер почали використовувати ще у стародавньому Єгипті, а на території України став відомий з часів Київської Русі. Бісером прикрашали одяг, аксесуари, меблі, оздоблювали головні е, убори, вплітали в коси, виготовляли гаманці, картини, сумочки, виробляли різні прикраси, які носили на шиї та руках. Так само, як і зараз, нічого не змінилося з тих часів. Е, найбільші країни-виробники бісеру – це Японія, Тайвань, Чехія, Китай, Індія та Туреччина. Зрозуміло, що тайванський, китайський та турецький бісер займає сегмент недорогого матеріалу, але якість намистин при цьому страждає. Найбільш поширеніший у використанні вважається бісер, який пропонує нам Чехія з найбільшим асортиментом. Найякіснішим прийнято вважати японський бісер. Ну що ж, давайте розглянемо чешський бісер, бо він самий найпоширеніший у використанні. Спочатку ми саме поняття, що відноситься до поняття якості бісеру. В першу чергу його ступінь стійкості до сонячних променів, води, засобів побутової хімії та взаємодії зі шкірою та одягом людини. Ще ми всі вважаємо якісним бісером, коли намистини мають однакову рівну форму з гарним отвором для нанизування, однаковий колір покриття бісеру.
От давайте тепер розглянемо бісер більш докладніше. Від технології обробки та виготовлення бісеру він поділяється на такі категорії, як прозорий, матовий, прозорий матовий, натуральний, блискучий, блискучий матовий, алебастровий, перлиновий, металізований, профарбований, глазурований, прозорий райдужний, кристалічний та і далі. Дуже багато цих категорій. Виявляється, бісер настільки різний, а для використання його це дуже важливо, як для підбору у вишивці, так і для виготовлення прикрас або аксесуарів. Давайте спочатку подивимося на прозорий бісер. От прозорий, бачите, який він? Прозорий бісер виготовлений з повністю або із частково прозорого матеріалу. Крізь нього чітко видно ниточку. Прозорий, прозорий бісер є основним. На його основі виготовляється великий асортимент іншого бісеру. Зробили такий бісер, а потім на нього наносять якісь кольори чи додають якісь хімічні обробці. Ну, ось такий прозорий бісер. Або ще можемо показати заготовочку з бісером іншого трішечки кольору. Бачите, да? Який він має вигляд. Так, непрозорий бісер. Непрозорий бісер виготовлений із непрозорого скла. Не боїться потрапляння сонячного світла. Бачите, який треба використовувати. Непрозорий, так? Для вишивки, для вишивання одягу, для оздоблювання якихось матеріалів, виготовляння якихось прикрас. Більше того, він не втрачає свою красу при потраплянні на нього побутових засобів для чищення. От це непрозорий бісер, його ще називають натуральний або а, щас, керамічний, алебастровий, як от кому подобається, так і називають. Він непрозорий.
Так, він не так блистить, але якщо ви вишиєте картину, то нічого з нею не буде, навіть через декілька років. Так. Є ще такий бісер, який внутрішній сріблений. А, от на великому бісері, ви бачите, там серединка покрита сріблом. Добре видно на цих намистинках. Це теж бісер, шостий розмір. Цей бісер виконаний з кольорового скла з посрібленою серединкою. Він має надзвичайний блиск. Бісер з округлим отвором сяє м'якше, ніж з квадратним отвором. Прозорий бісер з бензиновим покриттям. От давайте його ближче розглянемо. Бачите, він має такі розводи. Його покриття нагадує переливи на бензиновій плівці. Бачите? Бісеринки можуть різнитись одна від одної за кольором. Подивіться, бачите, як переливається. Переливи покриття бісеру створюють багатокольорову гамму, бачите, яку. Покриття може бути матовим або глянцевим. Так, буває ще прозорий з профарбованою серединкою. Пофарбований зсередини бісер найрізноманітніший із кольорів. Робиться з простого скла. Бісер зовсім не втрачає свій колір при зіткненні з одягом або шкірою. Ну, можна робити з нього прикраси, е, ну, там різні-різні е, вироби. Але в роботі все ж проявляє свій складний характер. Він не любить тривалого перебування у воді, його не можна використовувати для вишивання вишиванок або там, я не знаю, якихось рушників. І цей бісер дуже подається впливу сонячних промінів, не терпить багаторазового використання. Фарба в отворі стирається з часом. Однак, попри ці складнощі, прозорий бісер з фарбованою серединою дуже гарний в готовому виробі. Давайте, тут у нас є карта кольорів, і ми його зараз знайдемо.
З профарбованою серединою. От профарбований. Так. Зараз ми піднесемо карту кольорів ближче, щоб побачити. От, профарбований бісер. Ось який він. Бачите? Красивий. Але ви зрозуміли, що такий бісер краще не використовувати для рушників, вишиванок. Бо цей бісер боїться сонячних променів, його не можна прати. Тому краще використовувати в таких виробах, які, наприклад, в якихось намістинах плести якісь там різні вироби, прикраси, коли не треба його постійно прати. Цей бісер дуже красиво виглядає у виробах. Так, давайте далі розглянемо інший бісер. Так, прозорий кольоровий бісер з кольоровою серединою і блискучим покриттям. Як ви вважаєте, такий бісер надійний? <laughs> Я вважаю, що ні. Тому що він зверху покритий фарбою, ще й зсередини покриття. Але він дуже дивовижний, він настільки кольоровий і яскравий, він подвійно профарбований і дуже красивий у виробі. Такий бісер рекомендують використовувати у вишивці картин. Але цю картину потім не треба вішати на стіну, де багато сонця. Ну, наприклад, жовтий прозорий бісер з помаранчево профарбованою серединою. Бачите, вони бувають жовтий, а всередині профарбовано помаранчево. Він ще змінює колір. Так, можливо, тут знайдемо такий. От є прозорий райдужний. Бачите, ось який він красивий. Він переливається, бачите, має наче інший колір.
Так, поїхали далі. Металік. Це непрозорий бісер з покриттям різних відтінків металу. Він дуже-дуже такий вибагливий до себе. Ось можете ближче розглянути металевий бісер. Так, його дуже часто використовують у ялинкових прикрасах, іноді вироби роблять, але, але цей бісер має своє але. Він може стиратися в процесі носіння виробу. Також втрачає свій колір при зіткненні зі шкірою. Ви, мабуть, часто, особливо ті, які вишивають, бачили такий ефект з голочкою, яка з часом темнішає. Так само і бісер. При контакті зі шкірою він може втратити свою яскравість і стає темніше. Наприклад, як срібні вироби теж темнішають. Так само і бісер. Тому ви розумієте, що такий бісер краще не використовувати у оздоблюванні аксесуарів або коли ви носите на собі якісь прикраси. Такий бісер дуже швидко зіпсується. Ви повинні це розуміти, використовуючи такий бісер. Так, поїхали далі. Ну що, давайте ще ближче розглянемо, який бісер буває. Ще буває ось такий, як перли, бачите? Перелівний, профарбований такий перламутром. Так, ще буває бісер ось такий. Теж от перли, тільки трішечки іншого кольору.
Так, ще буває глазурований, непрозорий бісер. Він має широку кольорну гаму, може бути матовим або блискучим, але з часом глазур стирається під впливом води й сонця, а також при взаємодії з тілом, тому намагається використовувати цей бісер для вишивання картин, а не для створювання прикрас. А готові вишиті роботи вішати на стіни, куди не потрапляє промені сонця. Ну, ми вже це казали. Ще є гематитовий, графітовий бісер. Має темно-сірий колір з блиском, схожий на гематитовий камінь. Ну, під натуральний камінь. Тертий напівпрозорий бісер. Так, є такий тертий. А ще й, вон, бачите, мелований його називають. Ось такий буває. От. Ще називають прозорий матовий. Бачите, ось. Ось яка кольорова гама у нього. От. Так, такий бісер має шорстку, ніби терту матову поверхню і прошліфовану. Такого ефекту досягають механічним шляхом або витравлюють кислотою. Та ще є багато-багато різного бісеру. Смугастий, шовковий, хамелеон та ще багато інших. Якщо ми будемо все розповідати, нам дуже багато часу буде потрібно. А ще бісер поділяють на, за розміром. Ну, треба запам'ятати особливість визначення розміру бісеру полягає в тому, що чим більше цифра калібру, тим дрібніша намистина. От, наприклад, це десятий розмір, а це шостий розмір. Шостий більше, десятий менше, а п'ятнадцятий ще менше. Така нумерація калібру бісеру з'явилася дуже давно. А також бісер поділяють і за формою. Ви, мабуть, бачили, бісер буває круглий, прямокутний, краплеподібний, зі зміщеним до краю отвором, з ритуванням під форму кристала, богемський бісер називається, клярус у вигляді трубочок. Зараз покажу.
Який це лярус. От. От, бачите, такі трубочки. Ще буває рубка. Це такі трубочки, як розколені на більш менші намістинки. Так от, такі, бачите, різноманітний буває бісер. Ну що ж, а тепер давайте підведемо підсумки. Як ви зрозуміли, що бісер настільки різноманітний, що треба більш ретельно підходити до вибору його перед використанням. Для підбору картин треба звертати увагу не тільки на розмір бісеру та форму, але і на різновид бісеру. Краще поєднувати кольори однієї групи, наприклад, натуральний з натуральним, прозорий райдужний з прозорим райдужним. Або якщо ви вже вирішили поєднати різні групи бісеру, то треба дивитися, як воно потім буде виглядати у готовому вигляді. А якщо ви не маєте такого е, хисту до цього, то краще, краще купити набір. Бо дизайнери, які працюють над картиною, більш ретельно підбирають бісер та ще роблять відшив, щоб бачити, що потім вийде. І ви можете оцінити вишивку, яка вам подобається чи не подобається у готовому вигляді. І ще раз звертаємо увагу на те, що бісер може змінити колір, потемнішати, змінити, ну, взагалі стати різним. І вас буде потім не влаштовувати те, що твориться з вашим виробом. Ви, в, ну, якщо ви вишили картину і повісили на сонечко, то з часом бісер стане світліше, бо вплив сонця зробить своє діло. Підбирайте той бісер, який більш надійний, щоб ваші вироби не втрачали свої краси та якості. Якщо вам сподобалось наше відео, то підписуйтесь на канал Fee Frau та ставте вподобайку. За придбанням бісеру переходьте за посиланням на наш сайт, який розміщений під відео. Бажаємо всім гарного дня та творчого натхнення. До скорої зустрічі!